Ну що ж, дорогі друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Я Сергій, і ви на каналі Сьома Майстерня. І сьогодні ми з вами поговоримо про гаєчні ключі. Що ж інтересного можна зняти про гаєчні ключі, особливо якщо порівнювати з моїм минулим відео про ротаційні тріщітки Proxxon. О, ось про ці тріщітки. От. До речі, хто не дивився, рекомендую подивитися. Відос получився дуже скучним, а інструмент інтересний. Ну і вертаючись до гаєчних ключів, питання лишається відкритим, а що взагалі можна інтересно про них зняти? Ну але якщо подивитися на ось такий зовнішній вигляд, профіль рожкового ключа, і тут навіть нестандартний профіль накидного ключа, то можна поняти, що в принципі якийсь навіть відос можна і зняти. Так, ну що ж, так як зараз день, і я не хочу, щоб ви бачили ті блики з вікна, і у нас у майстерні немає ніяких шторок, я постараюсь зняти якось от так. Ну, давайте почнемо з самого першого набору, який я купив ще десь півтора року тому. Може більше, може менше. Точно не знаю. По його зовнішньому вигляду можна зрозуміти, що він як-не-як працював, навіть не дивлячись на те, що він лежав у заводській каталці для інструмента. Що ж, давайте візьмемо самий великий ключ, щоб вам продемонструвати його профіль. Значить, у нього не самий стандартний профіль тут, і є проточка ось з цієї сторони. По суті, цей профіль собою являє ключ-тріщітку на рожковій частині. Ось таким ключем, я думаю, нікого не здивувати. У нас вони виглядають ось так. Ну і також є ось такі варіанти таких ключів, тобто комбінований рожковий разом із накидною тріщіткою на шарнірі. А от якщо взяти такий ключ, це не єдиний ключ з такою функцією. Є також і ключі, які продаються на AliExpress. Але з тих, що я знаходив, вони продаються поштучно, там чуть інша система. І також е, знаходив ключі е, російської фірми Inforce, російського бренду. Але з Росії і до війни було тяжко щось дістати, тим більше не таке популярне. А зараз воно нам нахуй не надо. Ну що ж, давайте тепер поговоримо про ось ці ключі. Це у нас Я вам їх уже показував, і давайте поговоримо, ну, давайте спочатку про цей. Це щось типу мультитулу, тобто і рожок, і накидний. І, до речі, ось такий ключ, якщо його просто всунути як рожок, ось так, то його можна буде висунути обратно. Але якщо трошки змінити вугол і накинути його як накидний, то висунути ви його не зможете. На екрані ви можете це дуже гарно бачити, як я стараюсь його висунути з болта, а відтоді лише тягну за собою досить тяжкі лещата. І наступний ключ, по суті, являє собою саму стандартну концепцію гаєчного ключа, по крайній мірі на рожку, але з не дуже стандартним профілем. Цей профіль виконаний для того, щоб набагато краще був захват гайки або шляпки болта. Що я зараз візьму болт, ось такий болт з шляпкою на дев'ятнадцять. Вставляємо його в ключ і починаємо туди-сюди його туди-сюдойкати. І виходить от що. Хто не розуміє, що взагалі на екрані зараз твориться, то по суті є невеличкий холостий хід, як скажемо, у машинах на педалі газу. Але після цього ви можете спокійно тиснути, і болт закріпляється, увага, в чотирьох точках. Також на накидній частині болт закріплюється на всіх шести точках. Правда, я не знаю, навіщо тут холостий хід. Могли би просто зробити шестигранний накидний ключ, самий звичайний, а не видумувати щось. Ну, можливо, в цьому є якийсь смисл скритий. Так, ну що ж, переходимо до практики, і єдине зараз місце, де я вам можу показати, це Peugeot Expert. І тут якраз дуже вдачно получилось так, що є проблеми з топливною апаратурою і можна легко добратися до ось цієї гаєчки Т Н В Д. Ну, легко відносно, як для цієї машини. Ну, коротше кажучи, зараз я закріплю на штативі, там буде не дуже гарно видно. Але все-таки я думаю, що показати получиться. Так, ну що ж, давайте почну вам показувати. Значить, перший ключ, ось цей. Е, яка буде ним робитися задача? Ним зірветься гайка. Тут, звісно, треба вдоволь натрахатись, щоб Ключ файно засунути і щоб він ніде не упирався, щоб можна було ним нормально зірвати. Ну, у мене це вийшло з першого разу, на щастя, і гайку я зірвав. Не знаю, чи було вам це гарно видно, але на всякий випадок покажу. Гайка ось тут. Ось вона. От ви можете її бачити, якщо приглед... якщо пригледітись. От. Далі. Беремо ось такий ключ. Чому я наголошую на тому, що спочатку треба взяти звичайний ключ і зірвати? Ну, в моєму випадку не дуже звичайний. Тому що цим ключом не можна зривати. Так само, як не можна зривати е, крепіж і тріщоткою, самою звичайною, і накидними ключами з, з тріщоткою. Що ж, давайте тепер будемо відкручувати цим ключом. Тут, звісно, як я вже казав, треба натрахатись, щоб його нормально всунути, але все-таки у мене це вийшло з першого разу. Напевно, я вже набив руку. Так, ну що ж, переходимо до наступного етапу наших, так скажемо, іспитів. Ну, точніше, я вам буду більш наглядніше показувати, що взагалі ці ключі можуть. Я зажав лещата гаєчку, закрутив туди болт, лещата такі собі, старі, на підлозі. Але мені це не помішає показати вам те, на що взагалі здатні ці ключі. Про ось цей ключ конкретно ми поговоримо чуть пізніше. Про ось цей. Ну а на даний момент, щоб було більш понятніше, що взагалі, який взагалі техпроцес, то поговоримо про ось такі ключі. Ось цей і ось цей. Як я вже сказав, цей ключ працює як тріщітка. Тобто в одну сторону він крутить, в іншу сторону він проскакує. Якраз таки ось ця проточка і не дає йому е, в іншу сторону крутити, як це би робив саме звичайний, може не дуже звичайний гаєчний ключ, от як у цьому випадку. Так, ну що ж, після практики чуть теорії. Поговоримо спочатку про ось ці ключі. Значить, е, такі ключі, це, ну, не ноу-хау, тобто Forcage нічого, ніяку Америку вони не відкрили, вони лише зробили трішечки своєобразний профіль. А якщо подивитися, наприклад, на ось цю картинку, це ключі Milwaukee, то можна зрозуміти, що такі ключі роблять, ну, не тільки тайванці. Але проблема у чому? Значить, подібні профілі ключів, які я бачив, це, як я вже і сказав, Milwaukee, Америка, які дуже дорогі, Enforce Росія, але про Росію я вже висказувався.
І також у Snap-on. На перший вигляд, це не снапоновський ключ, якщо я просто показую вам на теорії. На перший вигляд, тобто такий профіль виглядає як самий стандартний профіль, нічим він не відрізняється, але ось тут є якісь зубці, якісь насічки, і, коротше кажучи, суть одна і та сама. Тобто вони також більш надійніше фіксують гайку і шляпку болта. Але у цього ключа є один мінус. Профіль накидного ключа нестандартний. І ще один мінус. Якщо профіль Milwaukee та Enforce дозволяє відкручувати досить злизані гайки, то тут, якщо гайка злизалася трішечки, саму малість, то ви відкрутите спокійно що таким стандартним, що таким ключом. Якщо гайка злизалась дуже сильно, то ви ні таким, ні таким не відкрутите. Тобто тут ніякої магії немає. І це я вже говорю, так скажемо, з особистого досвіду використання ось цих ключів. Е, ну, але все-таки для сильно злизаних гранів на болтах і гайках є трішечки інший інструмент, який не являється ні для кого, в принципі, секретом. Це головки для зірваних гранів. Так от, для чого я це взагалі говорив? Значить, беремо ось такий ключик, ставимо гаєчку. І, о чудо, гайка також зажимається в чотирьох місцях. Тобто раз, по центру, зараз покажу, от по центру, і ще у двох точках. Отут і отут. Тобто вона виконує, в принципі, такі ж самі функції, як і ось цей ключ, але при цьому самий стандартний ось такий профіль. І ще можна використовувати рожкову часть як накидну, там, де неможливо пролізти накидним ключом. Що це дає? Це дає вам два набори ключів, які коштують як самі звичайні набори ключів. Тобто вам не потрібно переплачувати за американський інструмент цілу кучу грошей. Ви купуєте набір ключів Rockforce або Forcage, і вони коштують як і, в принципі, інші тайванські ключі такого ж точно, такої ж якості. Там Force, Toptul і так далі. А тепер до цього набору ключів. Як я вже і демонстрував на Т Н В Д, ці ключі дуже гарно підходять для того, щоб крутити гайки, болти в замкнутих пространствах. І увага! Загадка від Жака Фреско. Як ви відкрутите шарову опору, яка кріпиться однією гайкою зверху, на машині з переднім приводом? У нас в нашому сервісі дуже часто приїхають машини з переднім приводом і з таким розположенням шарової опори. Це в основному Volkswagen та Audi.
І проблема наступна. Ну, по-перше, зривати приходиться рожковим ключем, а не накидним. Ну, в деяких випадках все ж таки накидний получається просунути, але це буває досить рідко. А якщо і получається просунути накидний, то накидний з тріщіткою ви не просунете ніяким чином. Е, значить, як я вже сказав, приходиться зривати накидним ключем, е, не накидним, а рожковим, і відкручувати також рожковим. Тому загадка від Джека Фреско, як ви зможете швидко відкрутити без ось такого ключа. Чесно кажучи, цей набір е, в таких іменно ситуаціях спасав мене вже не раз. Ну, як скажемо, спасав, він просто економив час. Е, коли я ремонтував взагалі свою машину, коли я робив у ній мотора, це машина не дуже розповсюджена, Nissan Vanette, такий типу бусик, то цей набір ключів мені <laughs> пригодився раза три, напевно, я точно не пам'ятаю, але як мінімум раза три, може навіть і більше. І ще про шарові. Якщо ви зараз скажете, та я зараз візьму різьбу трошечки, почищу корд щоткою, пшикну туди ведешки, зірву гаєчним ключом і буду відкручувати пальцями, то я вам скажу от що. На шарових опорах дуже часто, в основному завжди, використовуються ось такі гайки. Значить, ось ця, ось ця гайка. Вона тут сама стандартна, кругла, нічого у ній такого нестандартного немає. Але ось з цієї сторони вона трішечки зжоплена, щоб тяжче крутити болт. Ну тобто, якщо вам непонятно, то давайте візьмемо гаєчку. Давайте візьмемо болт. От він іде. Іде, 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 іде. І тут раз. І все, і він не йде. Чому? Тому що тут, як я вже сказав, гаєчка трішечки зжоплена. І допоки ось ця частина верхня гайки буде торкатися різьби, вона не буде толком нормально виходити. І також наступний тип гайки. Самий-самий-самий стандартний, але ось тут пластмасочка. Ще би фокусувалось, ціни би тобі не було камера. Точніше телефон, точніше камера на телефоні. От. На таких е, гайках в основному використовується резиночка, пластик, ну, коротше кажучи, фіксатор. І ви теж так крутите, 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 оп, все, не крутиться. Тому ви пальцями ніяк не відкрутите. Я не знаю, яку треба мати силу, щоб таку хрінь відкручувати пальцями. Тепер під кінець відео, коли я взагалі все розказав, давайте перейдемо не до самого приємного. Так, ну і як я казав, не саме приємне, не саме приємна новина, це те, що ні одного з наборів, конкретно готових наборів на полотні на даний момент немає в наявності. На жаль. Чому так? Я не знаю. <laughs> Я не знаю, чому так, бо вони є по одному. Як ви бачили, у мене лише два екземпляра з от такого набору.
Та два екземпляра з от такого набору. Тобто по одному їх можна заказати, але проблема ще в тому, що є не усі. По-моєму, двох ключів як мінімум таких немає. За ці нічого не можу сказати, тому що я е, толком не дивився. І також, наприклад, є от ще е, такий ж самий набір ключів типу тріщоточних, е, лише на шістнадцять предметів. Його також немає в наявності ніде. І також на чотирнадцять предметів. І його точно так же немає ніде в наявності, на жаль. І з цими наборами ключів абсолютно так само. Ну, значить, давайте перейдемо до того, як взагалі набір ключів заказати. Любий із цих, тобто а, з динамічним профілем, SuperDrive або Ratchet Drive. Значить, заходьте на сайт, на будь-який інтернет-магазин, на промі, там, коротше кажучи, взагалі не важливо. І шукаєте по ось такому каталожному номеру. А, значить, є два бренда, це Rockforce та Forcage. Відрізняються каталожні номери лише однією буквою. Буквою R в самому початку. Якщо R F, то це Rockforce, якщо просто F, то це Forcage. Все просто. Не знаю чому і навіщо, тому що цінова політика взагалі майже ніяк не відрізняється. Ну, точніше, є щось дешевше у Rockforce, щось дорожче у Rockforce, абсолютно одне і те саме. Коротше кажучи, не беріть в голову, просто прийміть як дане, що е, здавалося б, дві різних, два різних бренди, але абсолютно одні й ті самі інструменти. І, значить, далі. сімсот п'ятдесят п'ять залишається незмінним, а от наступні дві цифри це а, номер ключа, тобто по міліметражу. Наприклад, нуль шість це шість міліметрів. По такому ж принципу нуль сім це також сім міліметрів. І так далі. Починаючи з десяти буде не нуль десять, а іменно десять. Починаючи з двадцяти буде двадцять і так далі. Ну і останні дві букви це ключі, це найменування, так скажемо, ключів. H D це ключі з динамічним профілем. Ну, тобто ось такі, які е, надійніше фіксують гайку або шляпку болта. S D SuperDrive це е, ключі, в яких типу накидна часть на рожку, от така зубчаста. Можна сказати, що це ключі мультитул. І R T, Ratchet Drive, це ключі з трищіткою. Коротше кажучи, всі е, каталожні номери я лишу в описі, як і до наборів ключів на вісімнадцять, шістнадцять та чотирнадцять предметів, так і для ключів по одиночці. Лишу ось цей каталожний номер для кожного типу ключів, про який я сьогодні говорив. Ну а далі ви будете уже, так скажемо, по моєму відео туторіалу орієнтуватись і підбирати потрібні собі ключі, як це зараз робив я. Ну що ж, я надіюсь, відео було для вас інтересне, надіюсь, що воно також було корисне. В кінці то кінців не дарма я це роблю. Ну що ж, під кінець хочу привітати усіх з Новим роком, мабуть, він у вас уже наступив, мабуть, скоро наступить, в залежності, коли я викладу відео.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і, звісно ж, тикайте на дзвіночок. Всіх з Новим роком ще раз і всім удачі!